Дуже хороший такий видовищний матч. Що, на вашу думку, вашій команді не вдалося досягти позитивного результату?
Ну, <laughs> мабуть, голи забиті в ворота суперника. Якщо б ми забили другий, мабуть, ми б змогли довести матч до перемоги. Забили вони, ми пропустили помилки, були на м'ячі, пропустили помилки, пропустили другий гол. Ну, останні хвилини пішли п'ятого, ризикували, тому що розуміли, що нам програвати ніяк не можна. Ну, таке вже третій гол за 15 секунд до кінця, ну це вже більше, так скажемо, нічого не вирішував. Так, прикро, що програвати завжди прикро, але сьогодні по грі у мене претензій до жодного гравця немає. Дуже гарно зіграли, налаштовувалися на матч і, в принципі, віддали всі сили. Команді супротивника дякую за гру. Дуже гарно збалансована команда, технічна, швидкісна. Десь нам, мабуть, не вистачає таких ігор з такими командами, тому що у нас команди більш люблять боротися, битися, фолити і не грати в футзал. Вони грають в футзал самі, дають іншим командам грати, тому такі матчі видовищні, в принципі, за участі за мене.
Дякую.